Сьогодні у нас 29-й випуск з циклу історії для українців. З вами, як завжди, Володимир Митус, український письменник, науковець і дослідник історії. Ну і сьогодні я вам розповідатиму передусім про будівництво Софії і що з того вийшло. Отже, я вам уже показував оцей детальний план, на якому позначено Софію. Щоб ви бачили, що місце це не випадкове, це, як зараз кажуть, домінанта оцього великого граду, так званого граду Ярославового. Чому так званого, ми з вами вже обговорили. Хто будував цей собор? Греки, ромеї. Навіщо? Для утвердження християнства у Києві. Тобто християни вже були, їх уже було багато, і щоб остаточно утвердити перемогу нової релігії, християнізацію хоча б Києва, якщо ще не всієї Русі, от вирішили збудувати от такий собор, який, звичайно, неймовірно впливав на тодішніх людей. Це зараз ви вже багато всього бачили, а тоді, якщо, уявіть, люди жили в напівземлянках і бачили в основному тільки власні хлеви, от побачити Софію Київську, це було щось неймовірне. Коли її започатковано? Ну, зрозуміло, що не раніше десь 950 року, бо оці всі місця вже мали бути забудовані, на це мало піти хоча б кілька років після вбивства Інгваря. Ну і думаю, що не пізніше 970-го. Чому? Тому що десь орієнтовно в цей час Борич залишив Київ. Ну, але про це я вам розповім трошки пізніше. Зараз все-таки поговоримо з вами про архітектуру передусім. Отже, зрозуміло, що тодішня влада не могла не усвідомлювати, як така споруда вплине на мешканців. Потрібна була якась відповідь. Як там у сусідів, наш ответ Чемберлену, пам'ятаєте? От у якості відповіді у нас у Києві була споруджена язичницька кам'яна споруда Пантеон.
Рештки його фундаментів збереглися й досі. Просто історики не визнають, що це таке. На всіх старих планах воно називається ротонда, церква ротонда, палац ротонда. Словом, ротонда означає, що воно кругле, більше нічого. Що воно таке, історики не знають, відносять його до 13 століття. От на цьому плані це зелений кружочок. Насправді воно значно більше, діаметр 20 метрів. Дуже символічно, що поверх цього фундамента, ну принаймні частини його, було збудовано дерев'яну споруду Володимирська 4, де зараз розміщається не що-небудь, а управління археології. Чужі там не ходять, ви не зможете зайти у цей двір і побачити рештки цих мурів. Але це не видумка. Історики про них знають, ви можете навіть відкрити Київська ротонда. Я не люблю рекламувати Вікіпедію, але це є навіть там. Чому 13 століття написано? Ну, зрозуміло, що 13 століття – це абсурд. Ця частина міста була найпрестижніша, тут княжий палац був, і вона була щільно забудована, тут жила аристократія. Тобто в 13 столітті тут уже нічого не будували. Чому ж історики так наполягають? Тому що є така штука, як архітектурний стиль. Це зараз у вас є вибір, що будувати, як будувати, безліч стилів, безліч конструкцій, а в старі часи їх було обмаль. Вся християнська архітектура станом на 10 століття обмежувалася аж двома конструкціями. Це хрестово-купольний храм і базиліка. То і все. Чому? Ну тому що не було ніяких будівельних розрахунків. Якщо комусь вдалась якась споруда, то з неї потім мавпували копії. Більше, менше, намагались масштабувати щось. Ну не було на той час циліндричних споруд християнського культу. Ну не було, ну що зробиш? А що було? А був пантеон римський. Можете подивитись знов-таки. Циліндрична споруда увінчана напівсферичним куполом.
Діаметр 40 метрів. Ну і відповідно купол має теж діаметр 40 метрів, радіус 20. А наш фундамент київський 20 метрів. Рівно вдвічі менше. Ну ви, звичайно, можете вважати, що це випадковість. Я так не вважаю. Всередині було, судячи з фундамента, 15 ніш. Вочевидь, це були жертовники місцевих богів. Я, наприклад, нарахував лише 14 богів загально слов'янського пантеону, ну, принаймні, загальноруського пантеону. Ну, значить, когось забув чи не знаю. Щоб ви не думали, що я роблю такий висновок на основі одного порівняння і одного єдиного фундамента, я зараз трошки віддалюсь від теми. Маю вам повідомити, що такі ж самі циліндричні споруди є і в інших місцях України. У Галичі, наприклад, їх аж дві. Церква, ось оця от, як бачите, це насправді ота от ротонда. Зверніть увагу, який кривий цей фундамент. Як би погано ви не думали про архітекторів минулого, ну вони не були аж настільки косоокими, щоб отаке от змайструвати. Це може мати лише одне пояснення, що оця церква от в такому вигляді ніколи не існувала. Спочатку було збудовано оцю циліндричну частину, так звану ротонду. Після цього до неї прибудували от один із цих двох приділів, а другий прибудували тільки після того, як перший упав. Бо криву церкву ніхто будувати б не став, повірте мені. Знову таки, основний отой римський пантеон, який послужив взірцем для решти споруд, він теж свого часу був пристосований під християнську церкву. Саме це і врятувало йому життя, так би мовити. Церкви в ньому ніколи не було, бо це приміщення під церкву непридатне було. З отвором посередині. Церква з нього так собі. Але, принаймні, спроби були пристосувати. То чому ми повинні вважати, що цих спроб не було у нас? Звичайно, ці циліндричні споруди На наших землях теж після прийняття християнства намагались пристосувати під християнську церкву. Де-не-де навіть пристосували. От, скажімо, гірська ротонда, так звана, на околицях Ужгорода. Те ж саме. <clears throat> Досі вчені сперечаються про її вік, обережно кажуть про 11-12 століття, ну не тягнеться сова на глобус. Насправді зрозуміло, що вона старша. Це вам, до речі, про так званий радіовуглецевий метод, про дендрологічний метод визначення віку. Ну, все це не те, щоб фікція. Ну, я все-таки фізик за основним фахом і мушу просто дещо знати про ці речі. Скажімо, радіовуглецевий метод, він добре вимірює мільйони років. Непогано вимірює сотні тисяч. Уже десятки тисяч років там уже проблеми. А коли йдеться про сотні років, даруйте, це вже профанація. Там дуже багато проблем, наприклад, та ж сама дифузія цього вуглеця із одного з матеріалу в інший. Тобто я не хочу це обговорювати, це не предмет курсу історії. Просто якщо немає якихось достовірних відомостей про час побудови якоїсь споруди, то визначити її вік не так просто, як вам здається. От, до речі, в Галичі збереглися рештки іще однієї циліндричної споруди, ще однієї ротонди, про яку взагалі нічого не відомо. Але от так співпало, що діаметр їхній 10 метрів, ще вдвічі менше, ніж київської. Ви, звичайно, можете вважати, що така кратність – це просто випадковість, ну от так от співпало. Я волію вважати, що це наслідування староримського пантеону, який стоїть уже, даруйте, більше 2000 років. Звичайно, в наших пращурів не було цемента, щоб зробити бетонний купол. Але ж і потреби не було. При таких розмірах купол цілком міг бути цегляний. Або навіть скляний. Ну, не берусь казати, що це півсфера видута із скла, це треба сильно могутні легені. Але це цілком могла бути металева конструкція, в яку були вставлені склянки. Такі конструкції в той час існували, але не в нас. Так виглядала читальна зала Великої Халіфської бібліотеки в Кордові. Ну, гаразд, ми трошки відволіклись. Для мене зрозуміло і очевидно, що ця ротонда стала реакцією київського князя на будівництво Софії. Що ми теж можемо. Бо де йому приймати послів, наприклад? Де проводити урочистості? В християнському храмі, якщо він язичник? Ні, він намагався показати, що ми можемо не гірше, а було важко. Традицій кам'яної архітектури в Києві не було. Тобто це все було змавповано у тих ромеїв, які будували Софію. І будувалося це, очевидно, в той же самий час. Про що це свідчить? Ну, як мінімум, про те, що цей самий Борич мусив десь бачити оригінал, тобто мусив відвідати Старий Рим. Або мати при собі когось, хто його бачив. Чи є це фантастикою? Зовсім ні. Люди тоді мандрували не так часто, як зараз, але, в принципі, такі мандрівки траплялися. Ну, теоретично, як це могло бути описано в моєму історичному романі «Берсерк». Я задумав серію романів під загальною назвою «Боричі». Їх має бути 5, перші два вже готові. Вони є в продажу на моєму сайті Mitus.net. Ви можете знайти в розділі «Магазин». Там, щоправда, ці романи не вказані, там вказані три інші книги, які можна придбати. Ці я просто допишу туди. Зараз у мене там проблеми, тимчасова втрата контролю над цим сайтом. Я її вирішу, їх туди внесу. Вони теж по 40 гривень. Це десь приблизно п'ята частина вартості паперової книги. Необтяжливо, як я вважаю. Для тих, хто цікавиться українською історією, цілком можете все це купити. Тільки прошу не забувати, що історичний роман, навіть такий якісний, як у мене, це все-таки література, а не історія. Тобто авторської видумки там значно більше, ніж історичних фактів. Хоча, ну, взагалі я, звичайно, узагальнювати не буду, але конкретно мої романи, вони ні в чому не суперечать тим історичним фактам, які можна вважати достовірними. Не видумкам типу повісті временних літ, а тому, що реально відбувалося.
Отже, з ротондами, я думаю, зрозуміло. Заодно розповім вам і про так звану першу церкву України, Десятинну, яка збудована була навпроти цієї ротонди по інший бік тієї ж таки Володимирської вулиці. Це робилось явно вже при Володимирі. І знову таки це той же самий наш ответ Чемберлену. Це вже реакція християнина на Софію. Що ми теж можемо, ми можемо краще, ми можемо більше. Так, Десятинна церква була більша від Софії. Річ у тім, що та Софія, яку ви бачите, вона набула такої подоби вже в барокову добу. Це там 17-18 століття, оті галереї прибудовані. Спершу це був класичний хрестово-купольний храм. Як я вам уже розповідав, тоді вибір був із двох – хрестово-купольний храм або базиліка. Люди, які вперше потрапляють у Венецію, вони дивуються, чому собор Святого Марка настільки схожий на православні церкви. А рано збудований, готики ще не придумали. Тоді конструкція церков у православних і у католиків була спільна. Тому вибирати було особливо ніщого. Значить, що ще треба з цього питання розповісти? Мені важко сказати точно, коли це було розпочато. Я думаю, що якісь події нам незрозумілі відбулися орієнтовно 960 року. Це княгиня Ольга, вона ж королева Олена, повернулася таки із Нового Риму. Повернулася, як я вже сказав, невдоволена сильно. Її не прийняв Базилевс Костянтин. <clears throat> Прийняв його співправитель і син Роман. Ну, це приблизно от як нашого президента Ющенка. Ця стара макрель не захотіла прийняти, навіть 5 хвилин для нього не знайшла, і відправила його до президента Німеччини, який суто церемоніальна фігура. От таким був молодший імператор Роман в часи Костянтина. От згідно ромейських документів, саме він і приймав Ольгу. Я вам уже казав, що видали її людям жебрацькі подарунки просто, тримали її там півроку на витримці, перш ніж допустити до виконуючого обов'язки Базилевса. Тобто вона мала всі підстави гніватись, коли повернулася до Русі.
Хто вона така була, де вона жила, як я вже вам сказав, сказати важко, це спекуляції. Все вказує на те, що це була княгиня старого руського дому. Когось із тих старих князів, не обов'язково, до речі, саме Руського. Це міг бути і Родинський князь, і Ісхоростенський, і Туровський, я не знаю. Але хтось, хто випадково вижив, тобто вижила після оцього геноциду, влаштованого варягами, вижила княгиня і, вочевидь, мала законного нащадка, сина когось із тих старих князів, в інтересах якого вона і проводила всю цю політику. Якби в неї такого нащадка не було, який би їй був сенс тягатися із новою династією за владу? А так вона відстоювала інтереси свого сина. Я думаю, що звали його Ярополк. Що той от Ярополк, якого називають Святославовичем, насправді до Святослава відношення не мав. Інакше дуже важко пояснити обставини загибелі Святослава. От уявіть собі, що він зимував на Хортиці і при цьому не отримав із Києва ніякої допомоги. Він там зимував, він півроку там просидів. Це не так далеко. Київський князь, яким тоді був Ярополк, був би просто зобов'язаний відправити батьку допомогу. Цього зроблено не було. Я не кажу там про синівську любов, там у володарів воно буває по-всякому, ну але хоча б з огляду на думку дружини і городян він був зобов'язаний це зробити. Да і самому небезпечно було так чинити, як в тому анекдоті, а якщо повернеться, то що з цим Ярополком буде? Він же не міг знати, що <clears throat> Святослав не повернеться. Ну, якщо сам не був в долі, звичайно. Тобто ця історія теж на голову не налазить. Те, що Ярополк існував, це історичний факт. Про нього є згадки у закордонних джерелах. А от те, що він був конкретно Святославович, це, вибачте, вже спекуляції. Достовірних даних немає, окрім оцієї повісті временних літ і похідних від неї. Тобто, крім московицьких літописів, які в недрах Московії були писані, ніщо не вказує на те, що це син Святослава. Релігія теж не вказує. Дивіться, Борич язичник, син його Святослав язичник, Ольга християнка, Ярополк християнин.
Отой герб, тобто княжий знак, який вам вказують як Ярополків, це знову таки абсолютно нічим і ніяк не доведено, що він має якесь відношення, той двозуб, до Ярополка. Достовірним можна вважати, що Святослав, той, що завойовник, вживав знак двозуб, а Володимир, син його, тризуб. Оце, можна сказати, це достовірно. А щодо Ярополка, то це питання залишається відкритим. Чиїм він був сином? Відомо, що він княжив у Києві, як мінімум із 72-го року і по 78-й, 978, звісно. Тобто на цей час Борич полишив Київ, з яких питань, знову таки можемо спекулювати, чому він його полишив. Я думаю, що внаслідок Хазарської війни. Наступного разу я вам розповідатиму про князя Святослава Завойовника, який насправді нічого не завоював. Не дивуйтеся, річ у тім, що завоювання Хазарії, по-перше, не відбулось, по-друге, він до нього не має жодного відношення. Дійсно, Русь завдала тяжкої поразки сусідній Хазарії, але зробив це зовсім не Святослав. Займався цим той же самий Борич, чому просто більше нікому. Річ у тім, що оця оповідка про завоювання Святославом Хозарії, вона міститься знову таки в одному джерелі. Будете сміятись, в повісті временних літ. Більше її немає ніде. Більше того, відомо, що після цього Хозарія нікуди не зникла, вона ще доволі довго конала. Тобто вона зазнала поразки, але не остаточної. Більше того, про цю поразку вказано в арабських хроніках. Але є проблема. Ця поразка відбулась 969 року, коли Святослав Завойовник був де? У Болгарії, де його бачило дуже багато свідків. І який би він там могутній не був, роздвоюватись він явно не вмів. Про що це говорить, поговоримо наступного разу. Не пропустіть, буде цікаво. Бережіть себе. Слава Україні!